Для чого? Для того, щоб стимулювати, простими словами, тут є у кожного на руках.
Працювати разом вирішили поки що лише чотири ужгородські громадські ради, а саме організації при міській раді, управлінні Ем Ве Ес, управлінні охорони здоров'я та Ужгородському національному університеті збираються об'єднати свої сили щодо контролю над діями влади.
Ці чотири громадські ради виявили бажання співпрацювати, підписати угоду про співпрацю та е, діяти спільно в певних інтересах, які стосуються громади міста, громадського контролю, обміну інформацією та фахівцями. Громадськість повинна об'єднуватися і е, виявляти активну позицію в нашому суспільстві.
Аби ратифікувати своєрідну коаліційну угоду, потрібен час. Кожна громадська рада, яка хоче долучитися до співпраці, повинна спочатку погодити цей документ на внутрішньому засіданні, а вже після того угода стане дійсною.
Думаю, після того, як буде прийнято, якщо буде прийнято нашою громадською радою таке рішення, що ми вступаємо, підписуємо цю угоду, то тоді вже ми можемо рухатися далі. Виникають десь питання по, скажімо, медичному факультету. І це площина дотична з університетом. І тому завжди простіше, якщо ми хочемо мати авторитет, якщо ми хочемо реально змінити суспільство, об'єднати свої зусилля.
Щодо мене особисто, то я дуже позитивно сприймаю таку ідею. Я вже тільки що говорила, що будь-які процеси, вони дуже взаємопов'язані в суспільстві, і відповідно, що об'єднання спільних ініціатив громадських рад, воно є на часі і є позитивним. Мною воно підтримується, а щодо позиції інших представників громадської ради, то це питання ми обговоримо завтра.
Представники громадських рад впевнені, ця угода дозволить ефективніше працювати, адже разом можна вирішити більше питань. До того ж, багато з них одночасно перебувають у компетенції кількох громадських органів.
Дуже багато справ переплітається між собою, щоб ми могли спільно відпрацьовувати спільне, єдине рішення у відношенні тих або інших, скажімо, подій в суспільстві, спрямовувати їх, ініціювати якісь процеси.
Наразі угоду підтримали лише члени громадської ради, що утворена при Ужгородській мерії, а вже в найближчі дні її розглянуть і решта громадських рад на своїх засіданнях. Лише після цього громадські активісти офіційно підпишуть документ.